Місяць планували крадіжку, а потому катували та вбили рівнянку. Мова про судову справу Глобіна та Матюка. тринадцять років її розглядали у стінах Рівненського міського суду. І врешті сьогодні зловмисникам винесли вирок. Щоправда, один з них, Павло Глобін, у залу суду не з'явився.
Суд присяжних засудив Матюка Павла Сергійовича визнати винуватим у вчиненні злочинів, Глобіна Павла Анатолійовича визнати винуватим у вчиненні злочинів.
Попри те, що Феміда визнала Павла Глобіна та Павла Матюка винними, за ґрати вони не потраплять. Обом дали по п'ятнадцять років. Однак за так званим законом Савченко своє вони вже відсиділи.
Відповідно до яких обвинувачені особи вже засуджені, фактично знаходяться на волі через те, що в строк в строк під час дії запобіжного заходу строк попереднього ув'язнення було враховано в строк основного покарання. Власне, тому відбулася ситуація, в якій кожен з обвинувачених рахується таким, який вже на сьогоднішній день відбув призначений термін покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ятнадцять років.
Адвокат сторони потерпілих Олексій Маєвський каже, що не згоден з рішенням суду щодо термінів, адже вони вимагали довічного ув'язнення.
Злочини були вчинені з особливою жорстокістю, цинізмом, холоднокровністю. І в даному випадку, як ми щойно побачили, після проголошення такого вироку, один з обвинувачених, який є громадянином Російської Федерації, фактично перебуватиме надалі на волі, житиме серед нас в суспільстві. І ми рахуємо, що він створює соціальну небезпеку для оточуючих громадян, особливо в такий тяжкий період під час широкомасштабного російського вторгнення до нашої держави.
Невдоволеною виявилась не лише потерпіла сторона, а й обвинувачений Павло Матюк.
Потому что я не виновен.
Але суд присяжних визнав.
Ну то что?
І будете подавати на апеляцію?
Конечно.
Вирок вступить в дію через тридцять днів. Втім, домашній арешт Матюку і Глобіну скасували сьогодні. Та це поки не кінець. У планах сторони обвинувачення – апеляція.
Сторона обвинувачення просила довічне позбавлення волі, оскільки обвинувачені не визнавали вину в скоєних кримінальних правопорушеннях. Зараз готується рішення, відповідно, суд вже підготував. Після вивчення відповідно судового рішення, саме вироку суду, буде вирішено питання щодо його апеляційного оскарження до апеляційного суду Рівненської області.
Нагадаємо, що справа Глобіна Матюка – одна з найдовших та найрезонансніших у Рівному. За тринадцять років обвинувачені неодноразово намагалися затягнути розгляд. І, вочевидь, не дарма. Обоє підозрюваних тепер на волі. Та чи надовго, ми розповімо згодом. Владислав Стецюк, Олег Шаламай, новини Рівного.